Доброго дня, ви на каналі FireBest. Починаємо знайомство довгоочікуване з данським брендом Morso. Модель називається 1442. Цікава компактна модель, чавунна. З першого погляду, навіть по упаковці видно, що це luxury бренд. По литтю, по фарбуванні, по всім деталям вже замітно, що це данська контора має не дарма легенди про неї ходять про надійність та вишуканість. Ось така чавунна піч, 5,3 кВт номінальна потужність. Ось у нас два регулятора притока повітря такі цікаві. Вони ось так закручуються, закручуються і через це потрапляє кисень у камеру згорання. Ось у нас механізм зброса золи, попільник, система вторичного дожигу газів, футерування у нас комбіноване, шамотний кирпич, чавун та нержавіюча сталь. Патрубок у нас 120-го діаметра, є можливість заднього підключення димоходу, якщо людина хоче, щоб не було видно трубу димову. Піч у нас конвекційно-акумуляційного типу. Акумуляційного, тому що піч дійсно важка і накопичує багато тепла, але збоку, як ми бачимо, тут у нас така гарна білочка. Це чавунне лиття. І в нас є тут конвекційний зазор. Тобто піч можна ставити близько біля легко займаючихся матеріалів, тому що тут йдуть подвійні стінки. Перша стінка нагрівається, потім йде нержавіючий отражатель, і вже ось ця декоративна, яка трішки нагрівається, що її можна навіть дотиком буде брати. Довго, довго очікували ми це знайомство. Радий. Далі ми будемо продовжувати з грілями, з іншими моделями печей. Будемо далі знайомитися. Я сподіваюся, що ця піч вже сьогодні поїде до клієнта, і ми в найближчий час, коли вже будуть хоч якісь натяки на заморозки, зробимо гарне відео вже горіння цієї печі. З вами був Павло. На все добре, тримайте хвіст пістолета.